Сьогодні у програмі Сполучені Штати роблять оцінку постреволюційної ситуації в Україні. Посол України у США Олександр Моцик про роботу посольства під час та після революції. Увага міжнародної преси продовжує бути прикута до України. Ви дивитесь «Час-Time», програму Української служби «Голосу Америки». У Вашингтонській студії для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. В Україні продовжується процес формування нового уряду. Ввечері на Майданному вічі оголосили пропозиції по новому складу уряду. Новий український уряд має очолити Арсеній Яценюк. До складу уряду планують увійти велика кількість громадських лідерів Майдану. Виконуючий обов'язки президента України Турчинов оголосив зі сцени Майдану, що подасть у відставку зразу, як стабілізується ситуація в Україні. Західні високопосадовці, експерти та оглядачі прибувають в Україну для оцінки ситуації. ОБСЄ у середу заявило, що готове підтримати проведення прозорих і чесних виборів. Перший заступник державного секретаря США Вільям Бернс, перебуваючи у Києві, у заяві для преси повідомив, що президент Обама і держсекретар Керрі попросили його передати просте послання – слова глибокого захоплення мужністю і рішучістю українців, котрі протистояли трагічному насильству минулого тижня, і повідомити про рішучу американську підтримку Україні, аби вона була стабільною, демократичною, інклюзивною і заможною. Бернс повідомив про численні зустрічі з широким колом українських лідерів, у тому числі зі спікером Турчиновим, лідерами Яценюком, Кличком, Тягнибоком, Порошенком, Тігіпком, колишнім прем'єр-міністром Тимошенко. На всіх своїх зустрічах американський високопосадовець підкреслював нагальну важливість зусиль Верховної Ради сформувати багатопартійний технічний уряд, який представляє всі регіони України. Як тільки цей уряд сформується, США та міжнародні партнери можуть почати робити негайні кроки, аби допомогти Україні економічно і здійснювати реформи, необхідні для відновлення політичного та економічного здоров'я України. Напередодні голови зовнішньополітичного відомств США та Великобританії наголосили, що українці самі повинні вирішувати свою долю і приймати рішення про майбутнє країни.
It is not a West versus East.
Це не боротьба Заходу та Сходу. Такої боротьби не повинно бути. Це не США проти Росії чи щось подібне. Це справа народу України, який робить свій вибір щодо майбутнього.
Ми хочемо працювати з Росією чи будь-ким іншим, щоб надалі все відбувалось мирно. Адже на Майдані сталося жахливе насильство, яке шокувало світ.
We encourage them to form an inclusive government
Ми закликаємо українців зібрати представницький уряд, який би дозволив знайти політичний консенсус, який би змінив політичну культуру, в якій укорінилась корупція.
that enables a new political consensus to take shape in their country, to change a political culture where corruption has been pervasive.
Закликаємо провести вільні та чесні вибори у травні.
Продовжити тему позицій США щодо подій в Україні і роботи посольства України у США у ці дні ми запросили до студії посла України у США Олександра Моцика. Пане Олександре, дякую, що знайшли сьогодні для нас час.
Спасибі за запрошення.
Отже, влада в Україні змінилася, приходить нова. Як взагалі працює сьогодні посольство і за якими директивами ви сьогодні керуєтесь?
Ми працюємо зараз досить активно над тим, щоб задіяти повністю американський потенціал для допомоги Україні у ці непрості дні і з тим, щоб Україна дійсно отримала всю необхідну допомогу Сполучених Штатів Америки.
Але чи ви ініціюєте цю роботу самі, чи ви отримуєте якісь директиви від Міністерства закордонних справ?
Я скажу так, що і є певні директиви, але з багатьох питань ми самостійно ініціюємо, тому що знаємо, що, можливо, в міністерстві зараз не той час, коли можна отримувати всі абсолютно директиви.
На яку сьогодні допомогу можна розраховувати з боку США і що, з вашої точки зору, Сполучені Штати і взагалі Захід повинен зробити для того, щоб допомогти сьогодні?
Перш за все, ми маємо нову легітимну владу, є виконуючий обов'язки президента, є спікер парламенту, є вже ряд призначень. Завтра, очевидно, буде призначений новий уряд. І ми просимо Сполучені Штати, щоб Америка підтримувала всі ті кроки нової влади, які сьогодні здійснюються. Друге, нам дуже важливо, щоб Сполучені Штати зайняли дуже чітку і тверду позицію стосовно територіальної цілісності України. Третє, щоб Америка послала теж твердий сигнал для тих, хто хотів би розіграти
Сепаратистські карта.
кримську, сепаратистські різні настрої або і кримську карту. Четверте, для нас дуже важливо зараз якраз і негайно економічна фінансова допомога, і ми працюємо разом з тим, щоб така допомога була надана у вигляді кредиту з боку Міжнародного валютного фонду, з боку додатково самих Сполучених Штатів, а також Європейського Союзу. Ну і нарешті Україна повернулася на шлях інтеграції в Євросоюз, і ми збираємося якнайшвидше підписати угоду про асоціацію, і, звичайно, в цьому контексті ми також потребуємо допомоги наших американських друзів.
Чи йде мова про якісь конкретні суми сьогодні, чи ще зарано про це говорити?
Конкретні суми має визначити делегація, яка буде вести переговори. Ми виходимо з того, що як тільки буде сформований уряд, негайно має бути відновлений контакт з Міжнародним валютним фондом і з відповідними американськими і європейськими відомствами, з тим, щоб якнайшвидше сформувати той пакет допомоги, який необхідний Україні.
Ще одне дуже принципове питання – вибори. Президентські вибори почалися в Україні вчора. І, звичайно, дуже багато українців проживає за кордоном, зокрема у Сполучених Штатах. Що повинні вони знати вже сьогодні, щоб взяти участь, якщо вони забажають, у виборах президентських?
Справді часу дуже мало, тому перше треба знати, що вони є в єдиному реєстрі виборців. Якщо і для цього вони мають звернутися до посольства і якщо стати на консульський облік. Тим, хто бажає, хто стоїть, це нормально, значить ми, ці громадяни в нас на обліку. Якщо хтось не бажає ставати на консульський облік, він просто має прийти до посольства і зробити заяву про те, що він хотів би чи вона хотіла взяти участь у виборах. І при цьому дуже важливо мати дійсний документ. Тому треба перевірити строк дії паспорта, щоб якщо строк дії паспорта закінчився, щоб його продовжити або мати інший документ для голосування.
Ще одне, чи роблять сьогодні паспорти у посольстві, чи на вироблення паспорт треба чекати з України? Це дуже важливо.
Ну, ми в деяких випадках зможемо це зробити і в посольстві, але, на жаль, не у всіх випадках, тому треба якнайшвидше зголоситися до посольства, і посольство в обов'язковому порядку надасть необхідне сприяння. Хочу сказати, що у нас буде 4 виборчі дільниці у Вашингтоні, в Нью-Йорку, в Сан-Франциско і в Чикаго. І тому всіляку необхідну допомогу, яку будуть потребувати громадяни України, ми надамо, це я гарантую.
Ми поговорили про майбутнє і про сьогодення, трошечки чуть-чуть про минуле, зовсім недалеке минуле. Українське посольство у Сполучених Штатах досить довго займало певну вичікувальну позицію щодо подій в Україні. І заяву дипломати зробили 20 лютого, коли насправді почалися ці масові розстріли. Що стримало вас висловити свою позицію раніше і що спонукало вас висловити свою позицію саме тоді?
Ну, наскільки я знаю, в дипломатичній практиці взагалі не прийняті будь-які заяви. І за всю історію посольства України в США було тільки дві заяви. Перша заява була зроблена посольством 30 листопада минулого року. Тобто ми не відчікували, ми зразу зреагували на перше застосування сили до демонстрантів. І в цій заяві ми чітко сказали, що ми засуджуємо застосування сили, що ми вимагаємо проведення розслідування і що Підписання якнайшвидше угоди про асоціацію було б об'єднавчим фактором для всіх українців. Другу заяву ми зробили 20 лютого цього року, у день найбільш трагічний, мабуть, для сучасної України, тому що, як і всі громадяни, ми переживаємо за долю своєї країни, як всі громадяни України, мабуть, ми в ту ніч не спали, всі прийшли на роботу із такими очами відповідними, жінки практично всі в сльозах, і тому зразу ми сіли і зробили проект заяви, і в той же день о 1:30 ми цю заяву оприлюднили. І, наскільки я знаю, от недавно була тут делегація, мені сказали, що керівник міністерства, якщо це правда, зразу сказав відкликати посла в Україну.
І останнє буквально запитання, 45 секунд. Ви були на робочому місці в той день, коли Віктор Янукович втік з Києва. Я з вами розмовляла це в той день, це була субота. Що ви тоді говорили американцям?
Я говорю американцям про допомогу народу України. Саме народу.
Що вони питали?
Питали, яка ситуація, я детально інформував про ситуацію. Я хочу сказати, що американці дуже детально володіють ситуацією в режимі майже онлайн, тому що працює посольство, працюють інші служби.
Дуже дякую вам і успіхів в продовженні роботи.
Спасибі. Спасибі.
І нагадаю глядачам, гостем студії «Час-Тайму» був посол України у США Олександр Моцик. Увага міжнародної преси продовжує бути прикута до подій в Україні. Олексій Кузьменко ознайомить вас з кількома останніми публікаціями.
Не дайте новим гравцям використати старі корупційні схеми, пише на сторінках Financial Times економіст Андерс Аслунд. Щоб знищити корупцію та крадіжки з бюджету, Україна має запровадити радикальну, зрозумілу та швидку програму реформ, яка спиратиметься на щедру міжнародну допомогу, пише економіст. Він радить кілька першочергових заходів. Аслунд говорить про необхідність визначити та заморозити активи родини Януковича та її найближчих спільників. По-друге, країна має дозволити девальвацію гривні, а також негайно покінчити із корупційними субсидіями компаніям у газовій та вугільній галузях. Корумпований державний апарат має бути очищений, і найкраще з цим справиться Європейський Союз. Новий уряд України готовий прийняти вимоги ЄС щодо демократії та верховенства права. Тож ЄС має підписати з Україною угоду про асоціацію, вважає Аслунд. Оглядач Нью-Йорк Таймс Томас Фрідман пише, що повторення холодної війни не буде. Автор теоретизує, що сьогодні у світі спостерігається геополітичний поділ на країни, які прагнуть сильної держави, та країни, які прагнуть, щоб їх народ був заможним. Існує і третя група країн. Вони, вважає автор, не здатні ані створити картинку потужної держави, ані добитися добробуту.
Ці країни є частиною неупорядкованого світу. Ні сила, ні добробут там не затримуються, бо вони заклопотані внутрішніми битвами щодо основоположних питань: хто ми є, де наші кордони, кому належить оце оливкове дерево. Україна, на думку автора, належить одночасно до всіх трьох груп. То що робити Америці, запитує Фрідман. Ми мали б завчити певні уроки з Близького Сходу. По-перше, ми не надто розуміємо соціальні та політичні особливості країн регіону. По-друге, ми здатні високою ціною не допустити поганих речей, але не можемо власноруч створити позитивні зміни. І третє, коли ми намагаємося зробити щось хороше, ми ризикуємо взяти на себе відповідальність за вирішення проблем країн, а ця відповідальність повністю належить їх народам. CNN публікує колонку Тімоті Снайдера «Що Захід завинив Україні». Те, що відбулося в Україні, мало пов'язано із рештою світу, а от подальші події стосуються і його, пише професор історії Єльського університету. Необхідна фінансова допомога Заходу, щоб перетворити революцію на стабільність, підкреслює Снайдер. Людям потрібна значна європейська та американська фінансова допомога. Вона може включати позички, швидкі переговори про вільну торгівлю, фінансові інститути, які пропонуватимуть мікрокредити та безвізовий режим нормальним українцям, а не лише мільярдерам, підкреслює Снайдер. Автор наголошує, Україні потрібна допомога з численними першочерговими завданнями, розслідуванням рахунків олігархів за кордоном, підтримкою територіальної цілісності та багатьма іншими.
Сьогоднішній день у нас розслідується кримінальна справа за фактом масового.
Автор попереджає, серед революціонерів є радикали, які можуть бути незадоволені компромісами, якими закінчується революція. Вони прагнуть покінчити із впливом Москви на Україну. Це значить, що вони можуть піддатися провокаціям. Компроміс буде можливим, якщо країна буде фінансово стабільною. У протилежному випадку політика Росії може спровокувати націоналістів і конфлікт розпочнеться знову, попереджає Снайдер. Олексій Кузьменко, Голос Америки.
На цьому у нас на сьогодні все. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Дякуємо вам за увагу. Успіхів, щасливо. Тримайтеся.